Ми бачимо результат роботи – машину біля свого будинку чи офісу. Однак за лаштунки служб таксі навряд чи хтось заглядав. Насправді ж на оцей самий результат спрямовані сили багатьох людей. Сьогодні в Запоріжжі працює приблизно сотня служб таксі. Їхній штат складає в середньому п'ятнадцять-двадцять осіб. Мозок кожної подібної компанії – диспетчерський центр. Саме тут обробляються замовлення клієнтів. Для нас же диспетчерська – це голоси дівчат, які приймають наше замовлення.
Определенная программа помогает нам в этом. Мы принимаем заказ у заказчика и оформляем его в программе. Потом посылается сигнал водителю, он выполняет заказ.
Робота диспетчера вимагає витримки, уважності та терпимості, адже люди потребують якісного сервісу і вдень, і вночі. Допомагає диспетчерам кава та гарний настрій. А на питання, що найскладніше, вони відповідають так.
Наверное, найти определенный индивидуальный подход к каждому заказчику. Сложных ситуаций не возникает, мы находим всегда выход из любой ситуации.
Не менш відповідальною є посада водія служби таксі. Якщо диспетчерська – це її голос та мозок, то водій – це обличчя та душа. Від нього залежить настрій та враження клієнта. Увагу звертають і на охайність автомобіля, і на охайність його господаря. Брудну автівку навіть можуть зняти з роботи.
Мы о- очень щепетильно относимся к приему на работу водителей. А именно, то есть э, при устройстве мы обращаем внимание на его внешний вид. Э, Психолог работает э, и узнает, какой водитель, наркоман, не наркоман, какое его медицинское состояние. То есть э, смотрим на дикцию, то есть чтобы он был опрятно одет. И также очень э, щепетильно смотрим за э, техническим состоянием автомобиля.
День водія таксі починається та закінчується в одному й тому ж самому місці – гаражі, а між виїздом та заїздом безліч годин за кермом. На колесах водії зрання і до вечора. Говорять, найскладніше дочекатися замовлення і бажано хорошого. А хороше замовлення в розумінні таксиста – чим довше їдеш, тим більше заробиш. Не бракує в професії водія таксі і неординарних випадків.
Самое интересное, наверное, когда клиент спешит и говорит: «Давай, давай быстрее», несмотря там на пробки, на гололед и на все прочее, как бы, и приходится как-то где-то что-то маневрировать.
Отакі тонкощі справи приховуються за шашечками таксі. Вимоги як до космонавтів, а все тому, що таксі – це сервіс, а в обслуговуванні, як відомо, клієнт завжди правий.
Такси, такси! Скажите, вы просто такси или любезное такси?
Мое такси супер любезное. Оно открывает дверцы дамам. В нем не тошнит при езде и даже помогает нести пакеты, если его вежливо попросят.
Спасибо, это прекрасно.
О. О. О.